В «Українській правді» вийшло розслідування, яке називається «Спецмародери. Як імпортери зброї вивели з країни мільярди гривень у розпал війни». Ну, там йдеться, якщо дуже коротко, про те, що, власне, компанії, які мали забезпечити постачання армії всього необхідного, в тому числі і боєприпаси, отримували стовідсоткову передоплату і не виконали покладені на них обов'язки, вже оплачені. Причому мова йде там про мільярдні суми і навіть таке порівняння, що загальна сума позовів, наприклад, за простроченими контрактами, які засвітили в реєстрі, це майже дев'ять мільярдів гривень, вісім мільярдів дев'ятсот мільйонів гривень. А, і журналісти подають порівняння. Стільки ж фонд «Повернись живим», це шість мільярдів шістсот мільйонів гривень, та фонд Порошенка понад два мільярди зібрали разом, але за дев'ять років війни, тобто починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року. Ось така сумна статистика. Ну, нас з вами практично вже нічим здивувати не можна. Тут питання в іншому. Як відлагодити систему, щоб не була така ситуація, коли, знаєте, а з однієї труби вливається наші гроші, які ми скидаємо для того, щоб посилити обороноздатність країни, а з іншої труби, ну, практично, я так розумію, така ж кількість грошей кудись виливається і десь розчиняється. Зараз з нами на зв'язку Дана Ярова, членкиня Громадської антикорупційної ради при Міністерстві оборони, волонтерка. Дано, вітаю вас в ефірі.
Вітаю, Дмитро, вітаю Україна, вітаю слухачі.
До речі, ну от, по-перше, ваша думка стосовно цієї інформації, чи не занадто якби згущено фарби, на вашу думку?
Давайте так, фактаж, да, що мені відомо. Ну, без, без емоційної складової, просто фактаж, що мені, що мені відомо. Е, саме велика дебіторська заборгованість Міністерства оборони, а ще, ще й те, що е, з листопада місяця е, Міністерство оборони, е, платіжки Міністерства оборони, Міністерство фінансів ставило на стоп чотири рази. Це було пов'язано саме з тим, що дебіторська заборгованість Міністерства оборони мала просто колосальні розміри. Якщо ви пам'ятаєте, перед голосуванням в громадський орган антикорупційний, ми були у вас в студії з Олегом Сірко, і я піднімала питання саме про дебіторську заборгованість Міністерства оборони, і що це такий один з ключових моментів, чому я йду в антикорупційну раду Міністерства оборони.
Так.
Це саме дебіторська заборгованість. Просто, щоб у всіх було розуміння, що таке дебіторська заборгованість. Дебіторська заборгованість – це запла... оплачені кошти і неотриманий товар. Умовно кажучи, ви оплатили телевізор в інтернет-магазині, ви його не отримали.
Які ваші подальші дії? Певно, ви будете звертатися до інтернет-магазину, будете там з ними розмовляти, погрожувати, йти до суду і таке інше, підтверджувати свій платіж і намагатися отримати той товар, який ви оплатили. А тепер ще один такий нюанс, який я, ну, я ж кажу, фактаж, те, що я знаю абсолютно точно. У воюючій країні, на секундочку, з листопада місяця по лютий Міністерство фінансів ставить на, на стоп платіжки Міністерства оборони. Ну так, на секундочку, так? Тобто платежі, які здійснює Міністерство оборони. Чим вони керувалися в, ну, в такій, скажімо, історії? Саме тим, що вони не мають інших методів впливу на Міністерство оборони з їх дебіторською заборгованістю. І саме це, ви знаєте, і мене і спонукало піти в антикор-орган. Щодо того, що, ну, там, знаєте, зброя – це ж державна таємниця. Нам доступу до державної таємниці не дали. І, скажімо так, щось говорити, не проаналізувавши документи, я не можу. І чи можу я підтвердити те, що написано в «Українській правді»? Ось дебіторську заборгованість я вам підтвердила. Там також написано було, що ставили платіжки на стоп. Це також можу підтвердити. Що стосується того, що були оплачені величезні суми і не поставлені контракти по тиловому забезпеченню, те, що, до чого я маю доступ, це правда. На початку війни, ну не на початку, десь з квітня місяця Міністерство оборони почало платити величезні суми на е, компанії не на території України, і е, ці суми досі висять на дебіторці, і товар не поставлений, і, а деякі суми вже висять на е, безнадійній заборгованості. Безнадійна заборгованість – це те, що списується потім, е, ну, все, нема коштів. Да? Е, тому можу сказати от по тиловому забезпеченню, що, що такі факти є, е, що вони досить, е, ну, великі по цифрам, але ж питання в тому, що, ви знаєте, там харчування, амуніція і все інше, це все, там, скажімо, пиль по, в порівнянні з зброєю. І щоб у всіх було розуміння, що Україна отримує зброю від партнерів, але те, що вона отримує, це, ну, скажімо так, да, це, це достатньо багато, але Україна ще дуже багато закупляє зброї і закупляє її за кордоном.
І е, чи можуть бути такі факти в, е, скажімо так, в підрозділах, е, які займаються закупівлею зброї, до яких я не маю доступу до інформації? Так, можуть. Е, ну, припускаємо, да? Якщо такі є в тиловому забезпеченні, то таке є е, і в озброєнні. Е, але це все, знаєте, скажімо так, е, неповна картина. І я би хотіла пояснити, що повна картина – це буквально, мені здається, на тому тижні, ну я трошки перегружена роботою, не можу сказати точну дату, була проголосована Кабміном постанова про створення агенції по закупівлі зброї. Ви знаєте, коли я ознайомилась з документацією про цю агенцію, я, чесно кажучи, досі перебуваю в якомусь такому, знаєте, у мене змішані дуже відчуття, тому що я не можу усвідомити, що таке можливо. Пан міністр виступив з заявою, що це як стандарт НАТО, в НАТО такі агенції дійсно існують. Але він не, не уточнює, що це було та скопійовано з НАТО, але виконано в Україні, знаєте, український стиль виконання, чи там, я не знаю, як це назвати. В чому проблематика? При закупівлі зброї існує комісійна винагорода, яка встановлена і чітко прописана в державі, в нашому законодавстві, це три відсотки від вартості контрактів. Що зараз передбачено в агенції? В агенції передбачено два цілих сімдесят п'ять сотих відсотка, два кома сімдесят п'ять, тобто на нуль цілих двадцять п'ять сотих відсотка менше, ніж передбачена комісійна винагорода. Але агенція, скажімо так, не ставить на баланс те, що вона купляє. Тобто, ну, просто цей товар проходить, я не знаю, транзитом <laughs> через агенцію, і агенція не несе відповідальності за поставку такого товару. Окрім того, у агенції не існує поняття доходу. Тобто агенція як комерційне державне підприємство Міністерства оборони не отримує дохід і не сплачує з нього податки. Ви знаєте, я все надію, що ця історія буде зупинена, тому що ну, більш абсурдної ситуації складно уявити, і може будуть якісь роз'яснення і пояснення щодо е, того, як працюватиме агенція, але на сьогоднішній день, от прямо на сьогоднішній, да, на сьогодні, що на четвер, там, не пам'ятаю, четвер, мені здається, е, ситуація ось така. Як буде...
Дано, Дано, скажіть, будь ласка, Нас не цікавить історія а, з військовою таємницею.
Да.
Вона має бути, ця військова таємниця. Ми, а, ми зараз не говоримо про якусь номенклатуру зброї. Ми говоримо про те, що держава заплатила сто відсотків за те, що мала отримати, і не отримала. З того, що я чую зараз, що частину а, цих боргів вже переводять в розряд безнадійних боргів і просто списують. Це в умовах війни. А у мене до вас два питання. На вашу думку, чому, на вашу думку, так сталося? І друге питання, а, яким чином має працювати система надалі, щоб, ну, ось ці мільярди просто не, не зникали з країни в невідомому напрямку?
Скажімо так, я вам за агенцію ж не просто так почала говорити. Те, що відбувалось, вже відбулось, да, і те, що да, переводять в стан безнадійної заборгованості і списують, це вже те, що відбулось. Але е, давайте думати трошки на майбутнє, те, що відбувається зараз, створенням цієї агенції по закупівлі зброї, е, ну, поки здоровому глузду не відповідає. І це ще, ще більше загрозлива ситуація, ніж вона була тоді, коли е, Міністерство оборони самостійно закупляло зброю. Е, ще раз повторюсь, агенція – це дочірнє підприємство, комерційне державне підприємство Міністерства оборони. І ще хотілося б зазначити дуже важливу річ. Це дочірнє підприємство не підпадає під юрисдикцію, скажімо так, контроль ні ер ен бе о, ні Комітету по національній безпеці та обороні. Тобто це дочірнє підприємство підпорядковане тільки міністру оборони. Все. Чи несе воно ризики, ризики для країни у вигляді, знову ж таки, проплачених, але не отриманих контрактів, в тому вигляді, в якому зараз є, так, величезні. Тобто це взагалі структура, яка не підконтрольна, контролюється тільки одним, однією людиною. Е, ситуація така, як є. Не знаю, як ще прокоментувати там закупівлю зброї і її оплату. Е, да, величезні проблеми. Я думаю, що це все починає випливати. Е, я думаю, що навіть це не ініційовано кимось там з журналістів наших. Я думаю, що це все ініційовано західними партнерами, які е, надають нам кошти і які стурбовані, ну, ну, вони дуже занепокоєні тим, що е, в Україні відбувається, що величезні корупційні ризики.
Я просто, знаєте, як, як такий штрих до нашої розмови, журналісти «Української правди» нагадують про наступний епізод, що у одного з керівників підприємства, яке займалося закупівлею зброї, під час обшуку знайшли сімнадцять мільйонів сімдесят вісім тисяч гривень в дивані, сімнадцять мільйонів сімдесят вісім тисяч гривень, чотириста тисяч доларів та сто тисяч євро. І е, ну, ось цей чиновник приніс у суд заяву,
Миронюк, так.
що, що, що ці гроші йому передала вісімдесятишестирічна жителька Харкова, а позичила.
Угу.
Про те, що ці гроші йому позичила мешканка Харкова, вісімдесятишестирічна людина. А, і я, я просто, от у мене до вас єдине питання, якщо у вас є інформація, звісно, а як ви розслід... як ви розцінюєте і оцінюєте хід розслідування по цих справах?
А там немає ніякого розслідування.
Тому що все засекречено чи як? Чому?
Ні, пан Миронюк знаходиться на свободі. Я не чула, щоб, щоб там проти нього були відкриті кримінальні провадження. Я скажу більше, що ну, достатньо багато інформації є у наших правоохоронних органів стосовно його діяльності. Чому людину до сих пір не притягнули до відповідальності? Це ви сказали про епізод літа двадцять другого року. Ну, майже рік пройшов. Це, мені здається, в липні було двадцять другого року. Майже рік пройшов. Людина на свободі, людина не понесла відповідальності. Да, вона була знята з посади, це єдине, що відбулося. Більше нічого не відбувається.
Дано, як ви дивитесь далі? Як далі будемо жити, зважаючи на те, що антикорупційна рада сформована, ну і загалом е, треба створювати структури, які будуть і контролювати з одного боку, а з іншого боку має бути забезпечений режим секретності, це теж зрозуміло. А питання дуже пряме і просте. Недаремно було створено цю антикорупційну раду, як ви вважаєте?
Ну, давайте так скажу, що по тиловому забезпеченню буквально там три дні тому я приступила до виконання обов'язків в, зараз це називається комісія по закупівлям тилового забезпечення, по суті, це тендерний комітет. І сьогодні, да, сьогодні четвер, три дні я там прожила в департаменті державних закупівель, і три дні ми на, на порядку денному стояло харчування на наступні півроку. І е, саме там три з половиною дні це були безкінечні, е, там, я не знаю, е, схватки, я не знаю, як це назвати, був тиск з боку керівництва Міністерства оборони, зразу кажу, на тендерний комітет. Намагалися протиснути своє, тому що вони хотіли, щоб знову торги пішли по прямим договорам, що такі прямі договори. Когось покликали, хтось прийшов, приніс пропозицію, з ним заключили договір. Але було досягнуто, скажімо так, нами, я вчора про це писала, звітувала перед суспільством, що досягнення було в тому, що вперше за, з, з моменту повномасштабного вторгнення нам вдалося вивести цю процедуру на Прозоро. Торги будуть відбуватися на Прозоро. Далі були встановлені граничні ціни на продукти харчування. Далі було розширено коло постачальників, і я зараз можу звернутися до бізнесу, харчової промисловості, до рітейла. Заходьте, сьогодні мають бути опубліковані всі лоти і обяви про торги. Заходьте на сайт Прозоро і ставайте постачальником Міністерства оборони, якщо вам цікаво це. Тобто я вважаю, що на моменті, коли поки у нас немає доступу до держтаємниці, є тільки тилове забезпечення, я вважаю, що це, ну, знаєте, досить революційна річ, тому що, я ще раз повторюсь, перше з моменту повномасштабного вторгнення Міністерство оборони вийшло на Прозоро. Як на мене, може, заради цього і створювався колегіальний антикорупційний орган.
Дано, я вас розумію, абсолютно розумію, коли ви говорите, що це вже було. Це вже було. Але проблема в тому, і, і зрозуміло, що ви сконцентровані на тому, що робити далі, і це правильно. Але е, система має розуміти, що існує таке поняття, як відповідальність. На вашу думку, е, про всі ці мільярди, які е, є зараз там, ну, в складі дебіторської заборгованості, які поступово списують, я так розумію, або в результаті судових процесів, або як безнадійні, а, то, ну, з цим а, треба попрощатися, просто забути, всіх, всіх простить, обнять і думати про майбутнє, чи все ж таки має бути дана відповідь, що це було?
Ну, по-перше, судових ніяких справ немає, це просто списання дебіторської заборгованості, ви сказали правильно, безнадійної. Це перше. Понять, простить, обнять, ну, знаєте, поплакати, да, я не за, не за такі методи ведення е, Знаєте, тому треба для себе відповісти.
Поплакать.
Ми взагалі яка країна? Да? Ми хто? Ну, хто ми? Якщо ми там, я не знаю, Венесуела, да, то тоді ці, знаєте, от, ви розумієте, оцим питанням не на часі дуже багато проблем просто пішли в тінь, да, і ну що ж, мене от постійно звинувачували, коли я критикувала Міністерство оборони, постійно звинувачували в тому, що що ж ви підриваєте авторитет Міністерства оборони перед нашими західними партнерами. А, знаєте, хочеться розвіяти трошки міф в зв'язку з тим, що ми отримаємо щомісячну, це не допомога, це вливання з бюджету в бюджет від, від США, щомісячне вливання в наш бюджет. Я можу сказати наступне. Америка як ніхто вміє рахувати кошти, от просто як ніхто. І міністр фінансів Америки знає, скільки коштів він відправляє кожного місяця в Україну. Більше того, я більш ніж впевнена, що там, я не знаю, спеціальні служби, які працюють в Америці на території України, вони мають цю інформацію стосовно цих контрактів, стосовно вигону грошей, по суті, з території України, невідомо в якому напрямку, ну, як невідомо, там дещо відомо, дещо невідомо. Я думаю, що вони всю цю інформацію знають, і саме те, що у журналістів починають спливати отакі документ, отака документація, яка, по суті, є військовою таємницею, саме це показує мені, ну, саме, ну, такі факти, я розумію, що це не просто так спливають ці документи. Тобто я більш за все я вбачаю в цьому е, саме, ну, скажімо так, знаєте, метод впливу на наше керівництво з боку західних партнерів. Ну, це моя особиста думка, я думаю, що воно от якось так виглядає.
Я розумію цю думку, я розумію, я, ви думаєте, що партнери таким чином можуть сигналізувати про певні больові точки. Я, до речі, я, я поділюся власним досвідом.
Так, так.
Буквально вчора я, я розмовляв з одним із дипломатів з країн Європейського Союзу, і я у нього запитав, наскільки от погано для іміджу України вся ця історія з екс-керівником Верховного суду. Та? Ну, тому що історія, там, підозра в корупції, крупна сума. На що він сказав, ні, це якби навпаки сприймається позитивно, як сигнал а, до того, що в Україні йде боротьба з цією самою корупцією. Це, знаєте, це от як відповідь на те питання, про яке ви сказали, що що, мовляв, хтось, хтось когось підриває обороноздатність. Ні, в принципі, в принципі, я так розумію, що західні політики адекватно розуміють цю ситуацію. Ви мені скажіть, будь ласка, які ініціативи згенерує антикорупційна рада для того, щоб а, налагодити ситуацію, налагодити систему, щоб країна не втрачала мільярди, ну, буквально на рівному місці?
Ну, ще раз хочу пояснити, що Міністерство оборони – це два напрямки. Одне – тилове забезпечення, до якого ми маємо доступ, інше – це озброєння, до якого ми доступу не маємо. Так, у нас там зібрали у бажаючих отримати доступ, документацію на отримання цього доступу, але, ну, процес, ну, час іде, доступ нам не надають. Скажімо так, ну, доступ до державної таємниці – це, це не тільки про права, це дуже багато обов'язків, дуже багато обмежень. Але, ну, деякі члени нашої антикоради, в тому числі я, свідомо йдемо на обмеження своїх, там, я не знаю, якихось прав, але, знаєте, це питання до того, а в якій країні я хочу, щоб жили мої діти. Якщо я хочу, щоб мої діти далі, ну, от після війни жили а, в корупційній країні, в якій немає майбутнього, то, певно, для мене єдиний вихід – це, а, ви знаєте, я людина бізнесу, там, продавати свої активи і виїжджати за кордон а, в демократичну країну. А, іншого, ну, іншого для мене не існує. Або ця країна стане демократична, в якій корупція буде зведена до мінімуму. Тому що сказати, що е, там давайте стовідсотково корупції не буде. В будь-якій країні вона є, але знаєте, якщо е, там в Америці один відсоток від контракту вважається, вау, це там корупція на такому рівні, що просто жах, то у нас там плюс триста відсотків і нормально. Ну, по-іншому ми не працювали, нормально ж сиділи. Чого, чого, чого ви починаєте? Все ж нормально було. Е, тому е, хочу ще раз сказати, до того, до чого ми маємо доступ, до чого ми дотичні, е, ми там зрушаємо з місця. Е, доступ до держтаємниці – це політична воля міністра. Чомусь він не хоче нам його давати. Ну, не хоче.
Країна стане демократичною, знаєте, у нас іншого шляху справді немає. І, до речі, я запрошую до цієї розмови представників Міністерства оборони України, щоб люди почули їхню позицію. Дана Ярова, членкиня громадської антикорупційної ради при Міністерстві оборони, волонтерка, з нами була в ефірі.
Підписуйся на канал Радіо ен Ве ось тут.